Сьогодні буде відео про пацієнта, у якого є на ногах варикозна хвороба і варикозно змінені вени. Ви побачите, якщо вам цікава ця тема, обов'язково підписуйтесь і не забувайте ставити лайк. Насправді, зверху нічого страшного немає. Такі вени є в багатьох із нас. Але що скриває за собою варикоз і що треба знати, коли у вас є варикоз вен на ногах? Тому не перемикайте, дивіться до кінця, важлива тема. На цьому відео ви бачите фрагмент обстеження пацієнта з варикозом вен, і ви бачите, наскільки кров у венах є різноструктурною, є темні, світлі, сірі ділянки. Це говорить про те, що у пацієнта із-за варикозної хвороби є густа кров, а густа кров – це завжди ризик тромбозу у венах. Основним є не те, є у вас варикоз чи немає. Основним є те, що варикоз, якщо не лікований, він веде до утворення тромбів у варикозних венах, а від тромбів можна померти. Тому, якщо у вас є на ногах варикоз, обов'язково перевірте його, зробіть що? Зробіть ультразвук ваших вен. І буде видно, який варикоз, чи є густа кров і що треба з ним робити. Цікавтеся здоров'ям, не забувайте ставити лайк і обов'язково чекаю на підписку.